Що таке історія? Мабуть, кожен з нас може розповісти безліч історій про свою родину, друзів, канікули, ігри, проблеми чи переживання. Але слово «історія» має й інше значення. Завдяки роботі вчених істориків ми можемо уявити, що відбувалося в світі та в українських землях з давніх давен. Історія – це наука, яка вивчає минуле людства. Може, ви вже чули, що історія – це нудно і складно, бо треба запам'ятати безліч дат, розрізняти королів і царів, княгинь і принцес, козаків та опришків, вивчити карту, навчитися аналізувати документи, характеризувати видатних діячів та діячок. Дійсно, дуже складні завдання. Та і навіщо сучасній людині знати, що було кілька тисяч чи сотень років тому? Адже сьогодення цікавіше. Гаджети, інтернет, можливість швидко подорожувати і швидко отримати інформацію. Але історична наука важлива. Минуле може підказати нам шляхи вирішення проблем, які турбують нас сьогодні. Історія може навчити нас мужності. Нині ми впевнені, що людство зіткнулося з величезними проблемами: глобальне потепління, епідемії, війни. Але і в минулому наші предки долали несприятливі, а часом і катастрофічні обставини. Історія вчить нас цінувати ті переваги, які ми часто не помічаємо. Ми маємо права, які роблять життя простішим та комфортнішим, ніж навіть п'ятдесят років тому. А що вже говорити про тисячі років до нашої ери? Історія мотивує. Вивчаючи життя відомих персоналій, ми отримуємо приклади мужності, наполегливості, щирої дружби, відданості справі та любові до своєї землі. Історія розвиває наше мислення. Адже завдяки дослідженням ми можемо ніби мандрувати в часі і детально уявляти, яким було життя людини у давні часи, у середньовіччі чи у добу відродження. Вчитися непросто, але ми підтримаємо вас у цій важливій справі і допоможемо краще зрозуміти історію як науку.